Якщо на третій рік смоковниця не принесе плоду, то буде зрубана і скинута в вогонь вічний. Це притча, яка написана в Євангелії від Луки, і мова тут іде про сьогоднішній час. Адже третій рік – це прообраз третього тисячоліття, в якому ми живемо, і воно ознаменується другим пришестям Ісуса Христа, зміною влади на землі і часом, коли люди, вони дадуть звіт за своє життя. І частина ті, хто приносили плід, вони будуть наслідувати Царство Боже, а ті, хто противились Богу і Слову Божому, чиє християнство і життя було безплідним для Бога, вони будуть кинуті в озеро вогнене, так як всяке дерево, не приносячи плід, сказано, воно зрубується і скинується в вогонь вічний. І як же бути тим деревом, яке приносить плід, і що являється плодом для Бога? Дійсно, жертва найбільша, яку я можу принести Богу, це моє смиренне серце. І плід для Бога – це врятована моя душа і душі інших людей, які врятувались через мене. Тому, щоб бути плодовитим, приєднуйся до місії Слово Боже, вивчай Слово Боже і будь